Пронто, пронто, мої любі феєчки, з вами Ханочка, така, як є зранку, без прикрас. Ну, що я вам скажу? Скажу, що карту дня будемо зараз доставати, поки помішую, думаю про себе і про вас. Що я трішечки, звісно, знаєте, як отой придуркуватий Путін казав, хочу двіжуху, так ото я собі створила. Я вирішила летіти в Венецію, але трішки походити по Мадриду. І по ітозі якось якомусь я була тоді чи сні, чи в полусні. Я купила квиток, що я в Венецію прилітаю без п'яти дванадцять ночі, а там же ще треба з аеропорта добратися до самої Венеції. Я вже знайшла, як добратися. 10 євро квиток, шукала, мабуть, годину. Але потім там ще не в усі отелі заселишся, або заселишся, ти додатково там платиш якісь гроші, хоча ти ж за цю ніч платиш, яку ти ночуєш. І там ще від тієї плази, де Рома, да, називається, там ще іноді до твого отеля необхідно їхати водним таксі. А навіщо мені з іншого боку це водне таксі? Це я зараз розмірковую, якщо мені треба знайти так, щоб воно було все поруч. Ну, багато питань. Брови, ви бачите, ламінацію зробила. Форма трішечки не та, але воно все зітреться. Добре, тобто створила собі питання, які треба вирішувати, але це про те, що треба йти в нове. Всесвіт поощряє це по-рашистськи, і це нове, це є зростання. Бо як ти узнаєш про нове, що туди не підеш, яке воно. Тому ми боїмося, це не тільки стосується Венеції, це стосується багато яких речей, саме що стосується? Саме те, що ми не йдемо, бо ми не знаємо, які там, ось мені пише, ага, які там підводні камені, і ти розумієш, що приходиться їх вирішувати, а цим не дуже хочеться іноді, да, соприкасатися, але рух вперед – це найкраще, що можна зробити для себе. І так, карта дня. Завтра я вилітаю. Сподіваюся, що сьогодні я зберу всю інформацію. Карта дня для вас і для мене. Аркан помірність, класна карта. Дівчата, сьогодні все буде йти помірно, але зрозуміло. Скажу ще більше навіть. По аркану помірність – це старший аркан. Це про те, що у всіх ваших справах сьогодні буде удача.
Ви зрозумієте, що ви йдете туди, куди потрібно, по аркану помірність. Ця карта про те, що все не стається швидко, але все стається якнайкраще саме щодо того, як це входить в ваше життя і наскільки воно залишається. Розумієте, по аркану помірність, наприклад, відносини, вони зрозумілі, там немає емоційних гойдалок, там зрозуміло, я кохаю тебе, ти кохаєш мене, немає запитань стосовно того, що сьогодні нам добре, а завтра нам погано. Так, аркан помірність – це і щодо роботи. Коли так, ти йдеш, ти можеш йти з арканом помірність, звісно, на зростання статків. Але це не так, що ти сьогодні мільйон, а завтра у тебе нічого. Ні. Ти маєш суму грошей, на яку ти можеш розраховувати, і твої статки ростуть. Можливо, не так швидко, бо це не про стрибок. Але, я вже казала, да, одній феєчці і вам, все, що швидко від дьявола, все, що довго, це від Бога. Бо у Всесвіту немає розуміння швидко і повільно. Це так продуло в машині. Якась простуда вскочила. Що ще? Аркан помірність. Класна карта. І вона мені каже також, заспокойся. Ти хочеш швидко вирішити всі питання, але ні. Це питання нове для тебе. Але ти його вирішиш поступово, бо нам же всім хочеться дуже швидко. А цей аркан про те, що ти ж тихіше їдеш, далі будеш. Тож всім гарного, мирного, спокійного дня. Це старший аркан. Знов ще раз кажу, це аркан про те, що все йде добре. До речі, по цій карті може бути таке, що сьогодні якесь питання ви хотіли вирішити, але не вирішите, бо це помірно, да? Це не так швидко, як би хотілося. Але, так як це старший аркан, то він говорить про те, що Буде день і буде їжа. Добавляйтесь в мою групу Telegram. Я там розказую про амулети. І амулети таке ж, вони про те, що ми чистимо програми, які є всередині нас. Ми проходимо трансформації, під час яких це відбувається. І ці трансформації не можуть бути швидкими, бо ваша психіка не витримає. Трансформації теж проходять по аркану помірність, тобто помірно. І той, хто має терпіння, той завжди виграє. До речі, по аркану помірність ви сьогодні можете, це старший аркан, да? Ви можете узнати якісь новини, знов кажу, які не такі швидкі, як би вам хотілося. І вони про те, що все можливо буде, те питання, яке ви піднімали або сьогодні підніметься, що на це вирішення цього питання треба час. Це і про відносини, і про особисте життя, і про гроші, і про будь-які питання, що на це треба час. Але поступово, знов кажу, все стане на свої місця. Люблю вас.